Собі двоє мишенят – Круть та Верть і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть! Став гукати півник. А гляньте-но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, от, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже обмолотив півник колосок та й знову гукає. Гей, круть, гей, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошно намолотити. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть. Не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгі лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти. Хто ж місти, міситиме? Питає півник, а мишенята й знов своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже, доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагорів, посадив пиріжки. Мишенята собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось спеклися пиріжки.
Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже ж тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть, та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте но, стривайте. Ви мені перш скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже ж тихіше відказують Круть із Верти. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік. Ти, вже й зовсім нещично кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?
Діти, давайте пригадаємо, про що була казка. Так, про колосок. А хто знайшов колосок? Півник. Як звали мишенят? Круть та верть. Допомогли півнику Круть та верть?